Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Ну а з нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, ми з вами встигли так перед записом ефіру та трошки обмінятися нашими думками та нашим, нашим ставленням таким до служби Божої України, яка вміє використовувати навіть самокати покинуті для того, щоб ліквідовувати ворогів. Але давайте зараз звернемо на ворогів всередині України, тим більше, що вони стали зараз дуже активно говорити. До речі, не лише ті, які сидять в Україні, а й за кордоном стали голосніше е, е, говорити щось про Україну, все їм не так, і мова їм не така, і радикали гуляють. Так ось, в супроводженні не радикали, а охорони Бойко сьогодні, відомий депутат від О П З Ж, приходив на допит Ес Бе У. Пане Валерію, по-перше, у мене питання, чи вірите ви в те, що після цієї розмови щось може змінитися, і чи ми побачимо, ну, принаймні, того справедливого ставлення до Бойко, якого вимагає українське суспільство?
Ну, я <clears throat> хотів би сказати, що історія з риторикою в інформаційному полі, а, такою, знаєте, більше проросійською, прокремлівською, ну це ж не сьогодні і не вчора, навіть не позавчора. Вона давно присутня. А, присутня вона в переважній більшості на YouTube-платформах, які й далі поширюють такі, знаєте, тези. Ну, на перший погляд можуть здаватися такі безобідні, але які сіють сумнів у тому, чи може Україна вижити без Росії. Ну, от приблизно так воно виглядає. Оце ці порівняння, аналогії, які проводять часто спікери, вказуючи на те, що от дивіться, все ж таки Захід винний у тому, що Україна не може встояти, а от аби цього не було, то цього б не було. Це Захід тут воює проти Росії. Така риторика давно присутня в інформаційному полі. А в мене нема запитання на те, чи точніше відповіді на це запитання, чому воно досі так. Значить, тому що або цього не бачать, або свідомо на це закривають очі. Історія з Бойком – це якраз один із таких показових епізодів, що сьогодні вже настав час, бо мене журналісти запитували, чому сьогодні. Ну, значить, настав час, коли е, є усвідомлення того, що, по-перше, ми стоїмо за крок до виборів, і плюралізм думки подаватиметься в Україні як засадничий принцип демократії. Тобто можна ж думати по-різному. Але тут є один нюанс. Тут треба розуміти, що коли починають поширювати відверто проросійські наративи, проросійські тези, можливо, там Бойко і не отримував їх написаними на папері, але ж ну, ми ж розуміємо, що це дуже легко робиться. Тому вони насправді поширюють саме от цю порядок денний, який, ну, не є зовсім проукраїнським або зовсім не є проукраїнським. І тепер щодо питання виклику його до С Б У. Було зауваження від Єрмака, написане в телеграм-каналі, але там без персоналізації. Було зауваження від Стефанчука, сьогодні похід в С Б У. Бойко легко пояснить, що він ніяким чином не переслідував за мету, коли поширював таке відео, те, що він ставить під сумнів необхідність збереження суверенітету, територіальної цілісності України і так далі. Повірте, це абсолютно легко за допомогою адвоката пояснити, написати відповідний протокол. Я не знаю, чи це буде допит, це ж навряд чи буде допит. Це пояснення якесь буде. І все. На цьому етапі це завершиться.
Я думаю, це буде, та, я думаю, пане Валерію, що це буде більше така, знаєте, ознайомча бесіда.
Так, так, так. Так, я з вами погоджуюсь тут і все, на цьому завершиться. Закінчиться ця вся історія. Але вона закінчиться, саме ця історія, матимуть продовження інші. Тому що абсолютно очевидно, що в Україні багато є виборців, які будуть готові голосувати за а, проросійські політичні сили, навіть після такої жорстокої війни, навіть впродовж такої жорстокої війни Росії проти України, тому що є чимало помилок, допущених і владою, які використовуються потім для легкого штампування наративів, які зовсім не є проукраїнськими. Тут треба визнавати, що для того, щоб е, не поширювалися тези про те, що хтось когось ущемляє, треба, щоб рішення були ефективними. От простий приклад. Що стосується У П Ц е, і П Ц У, про що згадував Бойко. Він же ж також говорив про церкву. А це таке дуже, ну, маніпулятивне підігрування сьогодні влади, владі, а, мовляв, дивіться, ущемлюють там права тих, хто ходить до Московської церкви. Але якщо брати до уваги законопроект, який був, закон, який був ухвалений в Верховній Раді, ну він ніяким чином не забороняє російську церкву. Мені дивно, що, наприклад, там прихильники Порошенка і Порошенко сам почали піднімати на прапор це як перемогу, дивіться, ми ухвалили закон. Це ж маніпуляція з обох сторін. Цим законом не заборонили російську церкву. Вона як жила, так і живе, вона як існувала, так і існує. А процес, впродовж якого можна забезпечити в законний спосіб в примусовому порядку перехід якогось приходу до П Ц У, ну, він може розтягнутися на роки. Там, ну, там надскладна процедура, друзі. Ну, це, це також треба бути щирим. Зато всі, хто голосували, тиснули на ці кнопки, казали, ой, як це круто. І це навіть не перший крок, це просто поставили на паузу це питання. Ну і що стосується інших, до прикладу, мова. Я за те, щоб захищали українську мову в Україні. Правда. Ну, є така проблема в Україні, захист української мови, не російської. Але коли, до прикладу, у публічній площині продукують ідею про мовних інспекторів, які ходять когось і карають, або там зобов'язують вчителів на перервах розмовляти росі... не російською, українською мовою, у мене запитання, як ви на практиці забезпечите виконання норм цього закону? Тобто ви з самого початку запихаєте туди норми, які можуть бути і є суперечливими. Так не вибудовується державна політика. Це треба розуміти. Вона абсолютно по-іншому будується.
А в такий спосіб ви лише протиставляєте антагоністичні сторони, антагонізмом займаєтесь, що збурює суспільство і не дає можливості йому розвиватися, ну, скажу так, в природньому ключі, в природньому руслі. І це справді є проблема. І цим всім користаються.
Пане Валерію, а от про те, хто цим користається, дивіться, я для себе після появи Бойка, так, дивіться, я, я, я розумію, але трошечки по-іншому зараз зверну, заакцентую увагу, та, спробую те, що розвернути трішки, можливо, глибше, а може в мене не вийде.
Так. Ну, як то? Проросійські політичні сили, я відповідаю.
Дивіться, питання в тому, що після того, як виліз Бойко, я помітила, що от враження, що зараз всі ті проросійські канали, які віщали, але десь зараз вони почали, вони були на території України, тільки зараз вони вище підняли голову. Зараз якось одномоментно разом з цим Бойко піднялося, в тому числі і питання е, Московської церкви, і в тому числі навіть, е, навіть, ну, давайте будемо відвертими, ну подивилися би потім цю програму з Клопотенко, де він там вари, варив в лаврі, ніхто б не звернув увагу, а тут, знаєте, як ніби навмисно підняли, підняли це питання. От якось, знаєте, дуже таке враження, що дали команду ФАС. Але питання, хто дав? Це проросійські сили зсередини дали команду ФАС, давайте діємо на випередження, діємо на вибори. Чи все ж таки це з Кремля сказали дійте, тому що у нас попереду ймовірні перемовини, і ми от на цих фактах будемо будувати наш діалог.
Та я з усією повагою до вас, але я це питання не розділяю. Ну, в принципі, не, не те, що на частини, а я його не поділяю, я його не підтримую. Тому що постановка сама питання, вона неправильна. Перепрошую ще раз з усією повагою до вас і до вашої професії. Ніхто ніякої команди не давав. От просто-напросто для розуміння ситуації. Що ви кажете, що, от, вибачте, Бойко виліз, а він десь заліз, він десь був? Ну, він був у парламенті спочатку.
Просто чому, чому, так, але чому лише зараз, ну, дивіться, е, колисні, так, я моніторю, дивіться, пане Валерію, пане Валерію, дуже багато е, проросійських журналістів з нашого, з інших каналів, вони ж працюють, YouTube повний ось цими проросійськими журналістами, які лишилися в Україні, але чомусь лише зараз ось тригернув саме Бойко.
Та ну яке зараз? Ну відслідковуйте, моніторте інформаційне поле. Ну не зараз, це було. Звичайно, звичайно. Та не лише зараз. Це Бойко став приводом, який підняли в соціальних мережах. Я бачив виступ Бойка, ну це на, на, в Тіктоку, буквально напередодні. І я такий, такий сижу, і вибачте за слово, от зараз підніметься срач. А раніше цього ви не бачили раніше, чи що? Ну, от розумієте? Да, Бойко став тригером, <laughs> але він просто, він не, він не з'явився зараз, він не був. І все це те, що ви кажете, воно було і раніше. Ми вже сто разів з колегами це проговорили. І минулого року, і позаминулого року. Подивіться, хто у нас із публічних коментарів, комента-, ну, цих коментаторів працює зі спецслужбами і так далі. Це ж, ну, ну послухайте, ну, це ж очевидні речі. Хоча там пояснення є, що їх використовують для того, щоб і так далі. Один, два, три. Ну, я вважаю ще раз, що немає системної державної політики в питанні вимивання проросійських наративів з України. От немає.
В силу різних причин. Одна із причин там зайнятість, можливо, війною. Друга, ну я не підважував би значення цього всього. Його треба робити паралельно. Ну і по-третє, я на рахунок команди, ну я не бачу такої команди. Є просто обставини, які склалися, коли ухвалено було рішення Бойком випустити такий ролик. Бо він спрямований на вибори. Це очевидно, тому що двадцяте січня на носі, інавгурація Трампа, вона вже ось-ось скоро дуже, і всі розуміють, що йде питання до замороження війни. Скільки завгодно Небензя може з Путіним розказувати, що вони проти, ну це ж маніпуляція відвертої води. Вони готові до заморозки. Ну а завтра буде вибор, будуть вибори, будуть запущені так звані демократичні процеси. Чому так звані? Тому що це буде підміна понять. Розумієте? І, і на превеликий жаль, тут є прорахунки в державній політиці. Є, вони очевидні. Розумієте, я зараз не хочу там персонально когось звинувачувати, я вам говорю в загальному картину, яка склалася, про яку ви говорите, і вона нікуди не поділася. Тому я єдине, що хотів би, звісно, але не вбачаю, що а, це буде настільки просто, аби виборець був більш свідомим. Це реально непросто. Тим паче, нам же що будуть протиставляти? Дивіться, вон в Німеччині праві сили неонацистські піднімають голову, яких підтримує Путін, там же плюралізм думки, це ж Європа і так далі. Але я навожу аргумент по, у відповідь. В Румунії хватило розуму скасувати, я в хорошому сенсі, Конституційним судом перший тур виборів, де перемагає там взагалі правий політик, який ну зовсім не про захід.
Який з'явився з Тіктоку.
Ну, ну, д- д- вистачило розуму це зробити, бо я знаю, там коментатори в мене писали, ви що, це підриває демократію, ви дограєтеся в такому сенсі до того, що не потрібно. Розумієте, тут треба, ну, чітко проводити водорозділ, де конкретно вас підривають із середини, такі речі треба припиняти негайно. І це мають працювати, ну, займатися спецслужби. Тому я, ви кажете, Служба Божа України, дякую вам, що ви в центрі Москви провели таку суперспецоперацію. Показали, як треба діяти, розумієте? Тому, відповідним, я, я не можу сказати, що, наприклад, ес бе у не публікує там повідомлення про те, як вони проводять обшуки в церквах і так далі, затримують хабарників. Ну, це є, це є, це по факту є. Молодці, це дуже-дуже круто. Але коли ми бачимо зараз історію з е, колишніми регіоналами, які піднімають голову, це якраз про те, що Росія планомірно впродовж тривалого періоду, не вчора, наголошую, займається досягненням цілі підриву України зсередини. Це було, це є і це, на жаль, залишається, незважаючи на війну. Ну, таке порочне коло.
Ну і тут, знаєте, пане Валерію, я тут з вами абсолютно солідарна, що Ми розуміємо, що вибори будуть, рано чи пізно вони будуть, прийметься швидше за все якийсь спеціальний закон, але тут дуже хочеться, щоб суспільство справді встигло подорослішати до цих виборів і справді не було інфантильним. Говорячи про перемовини, от ми вже, ви згадали і Небензю, і кремлівську цвіль. Я б хотіла проговорити про них, тому що бачимо, що Росія дуже голосно кричить про те, що вона їх не хоче, нібито, знаєте, але це із того питання «я бігла за вами три кілометри босою, щоб сказати, як ви мені байдужі». Так ось, постпред Російської Федерації в ООН висловився про заморожування війни в Україні. Він сказав, що Росію не влаштовують жодні е, пропозиції, і вона продовжить воювати, поки Україна не погодиться з висунутими умовами, які висунула ось ця кремлівська цвіль Путін. І він сказав, що сценарії замороження війни, про які йшлося під час зустрічі президента України з обраним президентом США і з президентом Франції Еммануелем Макроном, вони неприйнятні для Кремля. Як ви розцінюєте ось цю заяву? Тому що, ну, мені справді видається, що вони кажуть, що ми не хочемо перемовин, насправді дуже хочуть і от намагаються будь-якими репліками звернути на себе увагу.
Я з вами абсолютно солідарний тут. Один в один, тому що я спілкувався з вашими колегами, у них позиція дещо інша була. Я так само, пані Таня, як і ви, наголошую на тому, що зараз у публічній площині відбувається процес переговорів про те, як завершиться війна, але м, напряму із Вашингтоном. Москва говорить з Вашингтоном, не з адміністрацією Байдена, а з командою Трампа. А, зверніть увагу, ну, всі, от просто зараз давайте поновимо в пам'яті, а, після зустрічі Зеленського, Трампа та Макрона, яку, власне, Небензя згадував, він казав, тайна встреча, мені все известно і так далі, ніякої заморозки. Трамп сказав, що Україна хоче завершення війни. Уже розбиваємо міф Росії про те, що вони кажуть, що Україна не готова до переговорів. Ну, вони ж постійно на цьому наголошують. Ну, вже воно випало. Трамп же сказав, каже, я, ну, це щось нове. Як це заперечити? Друге. Перед цим ми активно просували тему щодо членства в НАТО як один із варіантів, як основний варіант гарантії безпеки. І на зустрічі із очільниками закордонних відомств країн НАТО в Брюсселі, це було в листопаді місяці, якщо не помиляюсь, десь наприкінці листопада, де присутній був і Володимир Зеленський, ми буквально відразу другого дня устами Сибіги сказали, що ми не форсуємо тему членства в НАТО. До речі, ця зустріч відбувалася після зустрічі Марка Рютте із Трампом. Марк Рютте літав практично там майже після виборів до Трампа, вони там спілкувалися, генсек НАТО. І Марк Рютте жодного слова під час своєї прес-конференції не сказав про наше членство в НАТО. Ми ж, своєю чергою, засвідчили публічно, що ми не будемо форсувати це питання. Це кому посил? Ну, звісно, Кремлю.
на його вимогу, щоб Україна залишалася нейтральною. Тобто по двох позиціях на сьогоднішній день фактично ми вже сказали так, ми готові йти на компроміс. І Трамп нічого ж не каже проти України. Він говорить, що треба просто бути Зеленському готовим до підписання угоди, яка не буде приємна ні йому, ні українцям. І це справді демонструє початок переговорного процесу. Отримавши да, два такі переконливі профіти для себе, Москва буде говорити, давайте далі. Ми дістаємо з-під поли, як вони кажуть, наші стамбульські угоди і загинаємо на пальцях. Російська мова, от якраз вам відповідь на запитання, чому Бойко про це говорить, церква, чому він про це говорить, в тому числі далі підключиться демілітаризація, денацифікація і так далі. Плюс чотири області віддайте нам, вони наголошують на цьому, але вони чудово розуміють, що цього не буде. У мене єдине запитання, знаєте, риторичне. Якщо по лінії фронту це заморозка, а по лінії адміністративних кордонів е, тих областей, на які вони чомусь претендують, це не заморозка? Ну, знаєте, якесь таке хибне уявлення, хибна подача. Путін в будь-якому випадку згодує населенню Росії будь-який варіант завершення війни як перемогу, тому що дійсно за ним залишаються території, які він контролюватиме. Це опосередковано підтвердив навіть і Трамп. Юридично вони за ним у міжнародному контексті не будуть визнані, але йому не стільки важливо. Він, Крим ніхто ніколи не визнавав, там, окрім Північної Кореї і Сирії за Росією. А йому це було достатньо для того, щоб переконати росіян, що все дуже добре. І він їх всьому переконає. Та навіть далі.
А ось ця, я одразу уточню, пане Валерію, а ось ця заява Трампа, яку сьогодні ми читали, про те, його журналістка питає, а що ви думаєте стосовно території України?
Прошу.
Він сказав, так там ніхто не живе, там будинків нема, там все, туди все рівно ніхто не повернеться. Це про що свідчить? Це про те, що ще один пункт Росія для себе вибиває – відмову від територій?
Вибиває вона його давно. Ми щойно про це говорили, але це не означає, що так буде. Юридично ніхто в світі, окрім там, можливо, та вже Сирія ні, Північної Кореї не визнає ці території за Росією. І окрім Росії самої. Все. Ну навіть Китай це не визнає юридично. Тому що в Китаю ж є ж також, як вони стверджують, спірні території. Вони ж політика одного Китаю.
Так, юридично я розумію, але фактично російські школи, російські катівні там на тих територіях вони ставлять.
Чекайте, чекайте, чекайте. Е, Таню, а чим, а чим зараз відрізняється ця історія від Криму і ОРДЛО?
Ну, я розумію, що е, мало чим відрізняється, але
Нічим, нічим, абсолютно.
тут питання в тому, як це сприйме е, зараз українське суспільство і чи можна буде на це піти.
Як ми сприймали, як ми сприймали Крим і ОРДЛО з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, як тимчасово окуповані території Росії.
Угу.
Що змінилося?
Угу.
Масштаби змінилися. Єдине, що змінилося. Трамп не говорить про те, що ми маємо щось комусь віддати. Він говорить про те, що треба перестати стріляти, але в нього з'явилась проблема.
Він, у нього в команді є усвідомлення того, що просто перестати стріляти нереально. Треба ще й гарантії безпеки. Кіт Келлог буквально, ну, от днями там інтерв'ю Fox News, нібито, чи якомусь іншому каналу, ну, не настільки важливо, в Америці, говорить, що ми працюємо над тим, як зробити так, щоб Путін не пішов знову. Тобто ми домовимося з ним про замороження, але треба щось гарантувати. Одних військ миротворчих буде замало. Вони це розуміють, треба щось більше. Зараз вони пропрацьовують ці теми, це і я більш ніж переконаний, системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони, може бути достатня кількість зброї, сучасні технології і так далі, які нам, наприклад, як свого часу Трамп Джавеліни ж передав Україні, але заборонив використовувати їх. Так само, як зараз у нас є там ракети, да, далекобійні, кажуть, що типу можете використовувати, а ми їх чомусь не використовуємо. Ніхто не задумався, чому. Тому і тут така історія буде. Гарантії дають, про, по територіях буде абсолютно аналогічна історія, яка з чотирнадцятого року у нас є з анексованим Кримом і ОРДЛО. Єдина велика проблема, дійсно, що ці території набагато більше за масштабами. Те, що вони зруйновані, ну для Трампа ж треба навести аргумент. Там, мовляв, не хвилюйтеся, там все рівно нема куди повертатися. І він дійсно зацікавлений в підписанні угоди на розробку е, корисних копалин в Україні, тому що та, це, це шалені інвестиції, це просто катастрофічно великі гроші, це, ну, це шалені гроші. Про це багато мовиться. І зараз нам головне його зацікавити в тому, щоб збереглася Україна юридично на карті світу. Це важливо, це справді дуже важливо. Певні поступки є з боку Трампа в цьому плані, він розуміє, що це треба зробити, але буде болісно нам, звісно, від того, яка угода може бути підписана не обов'язково президентом Зеленським. Я навіть маю сумнів, що він не буде підписаний, вона буде підписана ним. Це можуть бути підписанти якісь треті сторони. Згадайте, що під підписом е, Мінських угод немає підписів президентів країн. Там немає підписа Порошенка, немає підписа Путіна. Там є підпис Кучми, уповноваженого представника. Але ніхто ж не каже, що ситуація не повториться. Єдине, звісно, що Офіс буде говорити ніяких Мінськ три, тому що Мінськ два – це політичний удар був по команді Порошенка, яку він дуже довго виправдовував і нині виправдовує, і зараз намагається натягнути на е, Зеленського Мінськ три. Дивіться, ти такий самий, що ти тоді розказуєш? <clears throat> Тут, на жаль, на жаль, дуже багато політики, <clears throat> перепрошую. Тому заяву Трампа, от я не поспішав би хейтити, просто розбираємо її по частинах, що вона означає, що за нею стоїть.
Це, знаєте, як їсти слона маленькою ложкою, та, щоб осягнути весь рівень проблеми, але принаймні знати вже, з чим сідати за стіл перемовин.
Звичайно.
Пане Валерію, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Навзаєм.
Дякую за ось цю... У нас навіть вийшла дискусія, що мені дуже приємно. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку.
Так, так.
Я закликаю вас написати свою думку в коментарях, поставити вподобайку, підписатися на канал. Ну і дякую вам за зустріч. До зустрічі!